Селище Коцюбинське веде свою історію з 1900 року, коли воно ще називалося Хутір Берковець. У лютому 1941 року хутір офіційно перейменували в селище міського типу Коцюбинське. Спочатку власної школи тут не було. Діти здобували освіту в київських школах. У січні 1944 року початкову школу розмістили в будинку репресованих Вернерів, і там запрацював перший клас під керівництвом Параски Никифорівни Демченко. Першим директором стала Марія Григорівна Усенко, яка разом з Параскою ініціювала відкриття школи одразу після визволення селища від окупації. Повоєнний час був нелегким. Діти разом з вчителями самі ремонтували приміщення та заготовляли дрова. Класи розташовувалися по всьому селищу, на вулицях Ворошилова, Артема, в приватних будинках та навіть на території деревообробного комбінату. З кожним роком учнів ставало більше, і школа перетворилася на неповну середню. У різний час її очолювали директори Бабанський, Леонід Петрович Сокур, Андрій Клінковський. Нарешті, в 50-х роках почалося будівництво справжньої шкільної будівлі. Будували всім селищем, працювали підприємства, жителі, вчителі. І 1 вересня 1955 року нова школа відчинила двері аж для 19 класів. За довгу історію нашої школи її очолювали такі директори: Дерев'янко Микола Миколайович, Костина Ілля Климович, Коблянський Володимир Васильович, Ракитянський Сергій Петрович, Новосельський, Бежевець Ганна Андріївна, Єрмашов Петро Григорович, Дворнік Василь Іванович, Пєвнєв Ілля Кирилович, Наконечний Михайло Петрович, Берегеля Петро Андрійович, Мельник Петро Михайлович, Червоний Олександр Володимирович, Нетяга Тамара Анатолівна, Горовий Олег Володимирович. З 1998 року школу очолював Олександр Володимирович Червоний. Завучем працювала Тамара Анатолівна Нетяга. Обидвоє – колишні випускники, які повернулися до рідних стін, щоб передавати знання новим поколінням. З 2000 року школу очолювала Тамара Нетяга аж до 2021 року. А вже з 2021 року ліцей очолює Олег Горовий, який активно працює над іміджем нашого закладу.
За свою довгу історію школа мала різні назви: Семирічна школа селища імені Коцюбинського, середня школа імені Коцюбинського, Ірпінська середня школа номер 6, Ірпінський НВК, школа перших-третіх ступенів, Коцюбинський гуманітарний ліцей та Коцюбинський ліцей номер 2. Історія нашого ліцею – це історія стійкості, відданості освіті та віри в майбутнє, яка почалась в найважчі часи і продовжується дотепер.